Усім привіт! З вами ваша книжкова фея Анна, і нумо розпочинати наше чергове відео. Сьогодні з вами ми поговоримо про книжку, яка буде надзвичайно актуальною в наш час, в стан війни, коли кожного дня ми стикаємося з важкими життєвими ситуаціями, коли нам потрібно знаходити розраду, кожен раз підтримувати себе і своїх близьких. Отже, сьогодні на огляді в нас маленька книжечка за розміром, але надзвичайно глибока за своїм змістом. Це твір Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу» або «Психолог у концтаборі». Ця книжка вперше вийшла друком у 1959 році, але писалася вона довго. Ця книжка розповідає нам про історію справжнього психолога Віктора Франкла, який за часів німецької окупації потрапив до концтабору, і через те, що він єврей, він знаходився в надзвичайно складних умовах. Він пройшов 3 роки в таборах Освенцим, Дахау, інших таборах, в яких були надлюдські умови для життя, такі як газові камери, де люди помирали тисячами, також знущання. Ця книжечка налічує в собі всього лише 150 сторінок. Але хочу вас запевнити, це не буде легкою прогулянкою, ми не сядемо і не прочитаємо її за вечір. Це важка книжка. Особливо перші 100 сторінок, перша частина книги – розповідь про перебування у концтаборі. Це розповідь від Віктора Франкла його очима, те, що він бачив на власні очі, як вбивали людей, як принижували їхню гідність, як за кожну хвилину свого виживання людина повинна боротися. Також завдяки тому, що автор цієї книги є практикуючим психологом, він описував дуже детально переживання людей, їхні психологічні, психоемоційні, моральні стани в час перебування у концтаборі. Від їхнього першого, як вони потрапили до концтабору, як змінювалося їхнє сприйняття, що відбувалося з їхньою психікою. І що є найбільш актуальним у цій книзі для нас, як для українців зараз у стані війни, постійного стресу, це інформація про те, як пережити ці всі страждання, зберегти власну гідність і повагу до інших людей. І саме на цьому ми переходимо до другої частинки, це 50 сторінок суто психологічних напрацювань автора, як людині вижити у надлюдських умовах, в які її ставить, на жаль, життя. Основний посил, який хоче нам передати автор цією книгою і своїми психологічними напрацюваннями, це якщо людина має сенс життя, вона може витримати будь-які страждання. Дуже гарно він приводить цитату Ніцше. Якщо людина знає для чого, вона може витримати будь-яке як. Розуміння свого сенсу життя – це саме те, що допомагає людині прокидатися вранці, виконувати всі свої рутинні справи, планувати, рухатися вперед. Оцей сенс життя і тримає людину на плаву. І коли в людини втрачається сенс життя, наступає так званий екзистенційний вакуум, тобто порожнеча в душі. І тоді в цю порожнечу приходять швидкі задоволення. Ігри, фільми, тік-ток, алкоголь, наркотики. Також оцей екзистенційний вакуум, порожнеча може призвести до тяжких неврозів, депресій, коли людина не розуміє сенсу свого існування. Віктор Франкл наводить приклади людей, які навіть у концтаборі, маючи в себе в розумінні свій сенс життя, вони всі страждання переживали з гідністю. Звісно, таких людей були одиниці. Багато людей відчували оцей екзистенційний вакуум, порожнечу. Вони втрачали жагу до життя і їхнє життя, на жаль, завершувалося. Сенс життя – це саме те, що дає людині силу і жагу до боротьби, до боротьби за кожен наступний день, для боротьби за своє щастя і майбутнє. Але, на жаль, складність у тому, що віднайти свій сенс життя не так-то просто. Навіть в цій книзі немає конкретного рецепту, як це зробити, тому що кожна людина має зробити роботу ментальну всередині себе. Це може бути болісно, потрібно бути чесним із собою, тому що не завжди сенс життя людини, як виявляється, це щось високе, ідеальне Для деяких людей сенс життя, якщо чесно подивитись на себе, може зводитися до простих, банальних, звичайних речей. Звісно, в цій книзі є трішечки настанови, як рухатися в цьому пошуку, але це не остаточні відповіді. Також в цій книзі описані випадки, історії, коли страждання людини настільки велике і всеоб'ємне, наприклад, втрата рідної людини, да? І навіть такі, здавалося б, величезні страждання, автор нам розповідає, як можна ментально налаштувати себе, щоб ці страждання не звели нас в якусь яму, в депресію, а зробили нас кращими, дали нам поштовх для розвитку. Отже, висновок. Так, на прочитання цієї книжки потрібно налаштуватися, але її потрібно прочитати обов'язково всім. Вона трішечки допоможе нам зрозуміти, як нам жити у цій нашій важкій ситуації під час війни. Якщо людям вдалося вижити у концтаборі і зберегти себе, свою гідність, віру в майбутнє, віру в кохання, то чому би і нам, українцям, зараз в період війни не прочитати цю книжечку і не дослухатися до тих невеличких порад, прикладів, які наводить автор. Як каже Віктор Франкл, в світі існує дуже багато поганих людей, які будують газові камери, будують концтабори, створюють ракети, влаштовують війни, убивають мирне населення. Але потрібно обов'язково тримати в пам'яті, що бувають і гарні люди, в житті буває світло, буває гарне майбутнє. І обов'язково потрібно це зберігати і проходити свій шлях з гідністю. Наразі бажаю всім тепла, надзвичайних книжкових подорожей і побачимося вже зовсім скоро у моєму новому відео.